Наприклад, я знаю одну бригаду, де ця ланка дійсно виконує свої функції, але це виняток, що лише підтверджує відсутність системного підходу у Збройних силах України.
Куди зник Валерій Маркус?
Он не воюет однозначно. Он сейчас вообще не понимает, куда ему идти. И он в Украине. И, и вот по лабиринту у него получается, что он вообще не понимает, что ему дальше делать.
Другий приклад – звання. Таке явище, як звання, виникло саме в армії, ще в часи Римської імперії. І, на мою думку, це явище до сих пір актуальне. Але нині суть звань не розуміє майже ніхто. А найгірше, що цієї суті не усвідомлюють ті, хто їх носить. Звання – це по великому рахунку адміністративна умовність. Але у нашій армії вони перестали бути інструментом і перетворилися на фетиш. Наприклад, якщо ми кажемо «командир батальйону», ми розуміємо, що це за людина і яка його роль у системі.